Валентин народився мій 14 жовтня на межі тисячоліть у 2000 році. 14 жовтня, в день створення УПА. І він не міг народитися іншим. Я його дуже люблю. Він коли народився, і мені поклали його ще з неперерізаною пуповиною на мене, я відчула таке відчуття любові. Я в той момент любила всіх. Такого я не відчувала більше ніколи. Ні до того, ні після. Оце та безмежна і неосяжна любов. Я коли ходила вагітною, у мене мама працювала в ЗАГСі, і в них були такі словники імен, прям такий горбець. Я дуже довго обирала ім'я і прочитала, що Валентин – це означає бути сильним, здоровим чоловіком. Я хотіла, щоб моя дитина була здорова. Тому він Валентин. Ну, одного разу я сказала на нього Валя. Я за це дуже сильно отримала, бо він сказав, яка я тобі Валя. То потім він був просто Валюша, Валюнчик. Дитинство його було звичайним, щасливим, звичайним дитинством. Ми подорожували з ним по Україні, за кордоном. Ми з ним об'їздили дуже багато. Ми ходили і на футбол, і на дзюдо, і на самбо, і на вільну боротьбу, і регбі в нього було, і волейбол. Перепробували все. Одного разу він прийшов, я хочу грати на саксофоні. Думаю, ну це вже щось зовсім нове. Я то бандуристка, але щоб на саксофоні, добре, купляємо саксофон. Граємо на саксофоні. Набридло, продає він того саксофона десь через інтернет дитина. Купляє гітару. По Ютубу він навчився собі грати сам на гітарі. Та гітара в Маріуполі десь згоріла. Так як і всі його речі. Дитинство його закінчилось дуже рано, в 13 років. Це був 2014 рік. І оці всі події на Майдані якось так на нього вплинули, що він одягнув берці, одягнув камуфляж і пішов на наш Хмельницький Майдан. Він вступив в добровольчий український корпус «Правий сектор», будучи підлітком.
Він був вихованцем правого сектору, їздив на вишколи. Він вже тоді готувався до війни. Перший раз на Донбас добровольцем він поїхав в 17 років, коли ще ніхто не знав. Всім сказав, що поїхав на вишкіл, а сам втік. У 19-му році, коли він другий раз поїхав на Донбас, він попав в тактичну групу «Сапсан» від правого сектору. І якось з цим підрозділом, там в тому підрозділі був Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі. Він з ним особисто був знайомий. І вже коли другий раз він повернувся, він вже приїхав з довідкою, що він приймав участь у бойових діях саме в складі тактичної групи «Сапсан» Українського добровольчого корпусу «Правий сектор» без грошового забезпечення, чисто доброволець. Після того вирішив піти в Азов. Сказав, я не буду вчитися, я йду в Азов. Дуже це все його вразило.
З ним спілкувалися як сусіди по кімнаті, спокійно, за життя, за смаки на фільми, таке потрохи, за службу. Ну і так поступово з ним здружилися. В залі часто разом займалися. От і там. Він десь знайде якийсь, блін, щось нове по кросфіту, щось разом ганяли, випробували чисто по тому, хто дольше витримає або швидше зробить. Такий конкурентний дух. Веселий, заводний, хороший друг. Нормально з ним можна було поспілкуватися за книги, це мені нравилось.
В Маріуполі він жив з 19-го року, відколи підписав контракт. В вересні 21-го року він приїхав в відпустку з Маріуполя, привіз з собою дівчину, наречену вже, знайомити з нами, з батьками. І на кухні він підійшов до мене, обняв і сказав: «Мамо, я тобі дуже дякую, що ти виростила з мене особистість. Я тоді розплакалася, але я кажу сину, я тебе просто люблю. Я тебе завжди просто любила. Ти сам виріс таким. Ти таким народився».
Пам'ятаю, як він ще був просто в взводі, ще до того, як він став командиром розрахунка, він був медиком.
Він постійно розвивався, постійно хотів щось нове, пробував себе в інших іпостасях, не міг засидітися довго на одному місці. Він хотів розвиватися, хотів більшого. От, і кожну позицію прощупував. І досить гарно себе на ній показував.
Вони готувалися до цього вторгнення, вони знали, що буде війна. На той час він зі своєю нареченою, вони жили на квартирі, знімали квартиру. І він за неділі дві до вторгнення він заставив її зібрати рюкзак. В рюкзак склав всі свої документи. Він 24 лютого у 22-му році мене розбудив смс-ку. Я тебе люблю. У мене заніміли руки, ноги, і я просто не змогла встати з ліжка. У нас кожна переписка: «Мам, я тебе люблю. Мам, я тебе люблю». І я йому з самого маличку говорила завжди, що я тебе люблю. Він знав, що я за ним. Я йому завжди говорила, що сину, в тебе є мама, і тобі завжди є куди повернутися, це твій рідний дім, що б не сталося.
Одне я знав чесно, що він кохав, він був любимий своєю матір'ю, своїми відчимом і батьком. Жив кожну секунду. Він завжди жив. Навіть в день, навіть початку повномасштабки, коли вивозив був на позиції, то все це було жартами, прибаутками, жахливо чорний юмор про свою смерть, смерть чужу. Но все це перемішано, як тільки доїхали до місця, зразу ж вмикався професіоналізм і чітке віддання команди, що як треба робити, все.
Стреляй, Парагвай!
Нам ще до 24 березня казали, що з ним все добре. А потім сказали, що він загинув. Він був перед Азовсталлю, там вулиця, там якесь перехрестя вулиць Ломізова, Азовстальська. Якийсь отой будинок дуже височенний, що його бомбили нещадно, бо там були наші хлопці.
Він в основному старався приділяти увагу іншим, щоб на ньому не концентрували увагу. Він намагався розпитати в інших, що ти, як ти там. Бо навіть коли я з ним останній раз бачився, Коли я сам йшов був на позицію, а він вернувся, він такий, ну, стандартні обійми, радощі, все. Він більше розпитував за інших. Я ж у нього питав, як йому це командувати розрахунком під час бою і тому подібне, як за побратимів, як вони себе показали. От. Я йому розказав, де що був, що робив. Він теж поділились байками, історіями, пожартували трохи чорно, порозпитували за сім'ї, у кого як, що, хто що знає, чи добре все вдома. Він сказав, що все нормально. А це була ніч його загибелі. Це, чи я потім узнав, що через декілька годин його везли на позицію за нами, на точку, де він мав був спостерігати, і від авіаудару він загинув.
Валя загинув 22 березня внаслідок влучання ФАБу в будинок, де був спостережливий пункт. І його завалило в 5:40 ранку. Потім була його дуже довга дорога додому, того що ми не вірили, ми шукали.
Я його запам'ятав з посмішкою, як завжди, з вогнем в очах, з бажанням зробити щось цікаве, дізнати щось цікаве і бажанням, глибоким почуттям справедливості, що так треба. Він просто знав, як треба, і він цього намагався робити. І дуже великою критичним ставленням до себе, почуттям відповідальності. Бо, наприклад, коли він вивчав бусоль і хотів стати бусолістом в взводі, щоб орієнтувати міномети, він був дуже сильно переживав. Він все вивчив наїзусть, на А, від А до Я. Постійно лежав, повторював, ходив, складав, розкладав любу суху. І потім, як він здав, там, безумне щастя у нього, типу, от я зміг, я став, тепер я буду це робити.
Мій Валя був дуже світлою дитиною. Для мене він дитина. Хоч він змужнів дуже рано, він в 17 років, по-моєму, він став мужніший, ніж деякі в 40. Світлий, добрий, чистий. Для мене він був, є і буде. Я б йому сказала, щоб він мене трошки почекав там.
Я б йому би сказав би, що сумую за ним дурнем. А він сказав би, не говори великої дурниці. Він критично ставився, коли люди говорили щось позитивне до нього. Але завжди сам був щирий в своїх проявах. Іноді різкий, але завжди веселий.
Все, що я роблю зараз, це все любов до нього робить. Це саме ця любов, вона штовхає мене на ці всі дії, щоб про нього знали, щоб про нього говорили, щоб його пам'ятали.